Українське радіо продовжує своє мовлення. Разом наближаємо перемогу і обговорюємо важливі теми. Ось і зараз ми поговоримо про те, коли, як ми сподіваємося, захлинеться наступ росіян і наша армія, наші збройні сили зможуть піти у контрнаступ. Міркуємо про це з паном Олексієм Гетьманом, військовим аналітиком. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, вітаємо в ефірі Українського радіо Суспільного. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони, ще 21 лютого заявив в марафоні, що словосполучення «великий наступ» для росіян уже згасло. Великий наступ, як вони собі планували, він триває уже кілька тижнів і ніяких успіхів ворог не має. На вашу думку, наскільки є загальною ця фраза, чи вона справді відбиває реальні події на фронті?
Цілком, цілком відбиває. Вони там зосередили на нашому лінії фронту 97% боєздатної російської армії, тобто вся російська армія зараз намагається воювати на нашій лінії фронту. В них великих якихось ресурсів вже не залишилось. Це і в живої силі, і особливо в важкої техніки, в броні.
Угу.
Там зараз знаходиться біля 350 тисяч росіян, які намагаються просунутися завдяки використанню живої сили без великої підтримки, важкої техніки. На деяких ділянках їм вдається просуватись. Там біля Бахмута вони просуваються на південь від Бахмута вони намагаються вийти, захопити дорогу М03, яка з'єднує Бахмут з Костянтиновкою. Вони просунулись на південь від Бахмута десь приблизно на 10 кілометрів. Зараз вони знаходяться десь на 5 кілометрів південніше, пробачте, ніж Часів Яр. Тобто вони намагаються оточити наше угрупування в Бахмуті, але поки що ця дорога, по якої нам постачається все, що необхідно для захисників безпосередньо Бахмуту, знаходиться під нашим контролем, хоча вона обстрілюється. Вони знаходяться від цієї дороги на кілометр, від кілометра до 2 кілометрів, але вони її не контролюють.
Сказали таку річ, що ворог промацує слабкі місця у нашому фронті чи в нашій лінії фронті живою силою, кидає їх, і вони гинуть, і тоді вже вони йдуть більш підготовленими резервами саме в цьому напрямку. А наскільки такого ресурсу може вистачити, щоб такої тактики і стратегії дотримуватися? Бо ж весь час говориться про те, що в Росії населення багато, можна мобілізувати, і цієї сили, цього м'яса, як грубо називають цих військових російських, ще можна кидати і кидати.
Це помилка. Це велика помилка, коли ми починаємо вірити в таку пропаганду. Справа в тому, що для того, щоб мобілізувати таку велику кількість людей, треба, щоб були підготовлені підрозділи, в які ці люди можуть бути залучені.
Що я маю на увазі? Для того, щоб військовий підрозділ, щоб люди зі зброєю стали військовим підрозділом, там, крім взводів та рот, ще потрібна ну, певна кількість інших служб, які забезпечують життєдіяльність цього підрозділу. Якщо починати перераховувати, то це <laughs> навіть буде довго. Це, ну, строєва служба, продслужба, <clears throat> речова служба, служба озброєння, медична служба, фінансова служба, відділ ну, тобто це все, що має забезпечувати життєдіяльність і боєздатність підрозділу, має існувати.
Угу.
Просто люди зі зброєю, які поділені на певне угрупування, це не є військовий підрозділ, це просто, ну, якась банда людей зі зброєю, які, ну, не дуже розуміють, що їм робити, бо в них нема керування відповідно, в них нема забезпечення відповідного. Ну, тому можна казати про якусь кількість, там Соловйов взагалі сказав, що 20 мільйонів можна мобілізувати, але ще раз, це не буде військовим підрозділом. Воно не відповідає дійсності, це лякалки для нас з вами, щоб нас налякати, для наших західних партнерів і для того, щоб там переконати населення всередині РФ, що вони там здатні на якісь дуже великі потужні дії.
Про наш контрнаступ от щойно з'явилося повідомлення в телеграм-каналі Головного управління розвідки Міністерства оборони України з посиланням на коментар Вадима Скібіцького, представника воєнної розвідки для Deutsche Welle. Він сказав, що навесні Україна буде готова до контрнаступу. При цьому зазначив, що конкретний час наступу залежить від низки чинників, включно із постачанням західної зброї. Ну, про це ми начебто знаємо, так?
Ще пан Буданов про це казав, так, що вікно можливості це буде весна.
Про це заявлялось. Так, але ось друга теза, вона набагато ніби конкретніша. Мета контрнаступу – звільнити всі окуповані території України, включно з Кримом. Ми зупинимося тільки тоді, коли відновимо країну в кордонах 91-го року. Отже, треба вбити клин у російський фронт на півдні між Кримом і материковою частиною Росії. Наскільки це реальне завдання?
Ну, це якщо подивитись на мапу і навіть не бути фахівцем з військових справ якийсь, то одразу можна зрозуміти, що поки є зв'язок Крима з Російською Федерацією по суходолу, тобто вдоль узбережжя того ж самого Азовського моря, то вони мають можливості постачати певні, ну, все, що треба для війни, щоб не перераховувати, це зрозумілі речі для Криму або для тих підрозділів, які залишились на лівому березі річки Дніпро під Херсон, куди ми відігнали. Так, звісно, вони укріплюють Маріуполь, вони навіть укріплюють Бердянськ, вони там віджимають будівлю у людей, ну, квартири, що було де їм розташовуватись. Так, це цілком, цілком зрозуміла тактика, що нам треба перерізати це постачання. Тобто це йде розмова навіть не про Маріуполь поки що, це про Мелітополь, скоріш за все, це про Бердянськ. Нам треба вийти до узбережжя Азовського моря, тоді в них Крим буде з'єднаний з материковою Росією виключно через Керченський міст. Тоді можна вважати, що кримське угрупування знаходиться вже в умовно оперативному оточенні, далі нам буде простіше з ними їх звільняти. Ми ж готуємо 8 бригад, штурмових бригад, які під прапорами Міністерства внутрішніх справ, це Нацгвардія, поліція та прикордонники. Там дуже багато людей вже зголосилися воювати, вони навіть вже проходять підготовку. Тому цілком можливо, що ми <clears throat> зможемо от навесні, коли вже накопичимо певну кількість того озброєння, яке нам передають наші партнери, можемо зробити потужне угрупування, яке зможе вийти на Азовське море і далі гнати ворога до кордонів. Ну тут я в чому я не погоджуюсь з поважним паном, що треба вийти до кордонів нашої країни, і тоді ми отримаємо перемогу. Ну, моя особиста думка, що це буде тільки часткова перемога, бо вони зможуть і далі обстрілювати наші принаймні прикордонні території з зброї, там, з ракети С-300, С-400, з інших, навіть з артилерії, якщо ми зупинимося саме на кордоні. Нам треба створити демілітаризовану зону, про що, до речі, казав і пан Буданов, що ця зона має бути на відстань 40-100 кілометрів.
Угу.
Ну, ви знаєте, не хочу вихвалятися, але я про це казав ще півроку тому. Ну, не тільки я, а багато хто казав про те, що треба зробити демілітаризовану зону, як планували росіяни вглиб України, але демілітаризовану зону вглиб Росії. І на 40 кілометрів.
От, власне, я хотіла спитати, це ж не за рахунок наших територій, це ж навпаки, навколо наших територій.
І, звісно, да. А за рахунок російської території і зробити цю демілітаризовану зону, ну, я думаю, що не на 40 кілометрів, а на кілометрів 200-300. І от хто там має знаходитись, я думаю, що туди треба заводити миротворчі підрозділи, голуби шоломи, як так зветься, і там тримати цю оборону, поки в Росії не відбудуться певні рухи, які почнуть змінювати зсередини Російську Федерацію.
Угу.
Бо поки вона залишається, ця імперія, в такому вигляді, незалежно там Путін або якийсь інший буде людина керувати, все одно там імперські амбіції залишаються. Нам після війни, після перемоги, нам треба з нашими партнерами, з усім цивілізованим світом дуже багато працювати для того, щоб Росія стала такою країною, як казав пан Резніков, щоб найближчі 100 років не було навіть в них думки напасти на нашу країну, незалежно від того, в НАТО ми чи не в НАТО, в ЄС чи в НЕС, просто зробити так. Це я тут повністю на 100% підтримую нашого міністра оборони пана Резнікова, що треба зробити все, щоб Росія щонайменше 100 років навіть думки не мала знову намагатися атакувати нашу країну чи якусь іншу.
Цієї ночі Україна знову зазнала атаки безпілотників іранського виробництва, як стверджують. А яка роль наших безпілотників у цій війні і чому от ми зараз якось менше говоримо про ті знамениті турецькі байрактари, які так допомогли нам на початку війни? Чи могли б вони нам зараз згодитися у нашому контрнаступі?
Вони були дуже, дуже, дуже доречні на початку війни. Ну, Всі пам'ятають ці відео, як працює Байрактар, тобто це БПЛА може знищити там один чи декілька танків. Він, ну, тобто він точна зброя, вона б'є не дуже на далекій відстані, але вона нам стала в нагоді на початку війни. Зараз вони теж стоять на озброєнні, але ми їх не так активно використовуємо, тому що, ну, не то, що в них нема потреби, ми зараз іншими засобами можемо робити набагато більше, ніж могли зробити, ну, використовуючи Байрактар. Ніхто не каже, що ми від них відмовились, але коли це починалося, в нас взагалі, ну, пригадайте, на початку війни в нас, ну, не то, що в нас не було зброї, у нас була зброя, у нас не було великої кількості західної зброї, найсучаснішої, яку нам передають наші партнери.
Так.
Зараз у нас цієї зброї вистачає, тому ми можемо нищити ворога не тільки байрактарами, а й іншою зброєю від наших партнерів.
Про безпілотники загалом і про частку наших українських оцих от літальних апаратів, адже йшлося про те, що ми теж дещо виробляємо або запускаємо у виробництво.
Що робить наш військово-промисловий комплекс і де знаходяться ці заводи? Ну, вони можуть знаходитися під землею, тобто вони можуть бути дуже захищені, вони можуть навіть знаходитися в сусідніх країнах, ми цього не знаємо. Єдине, що про наш військово-промисловий комплекс сказав секретар Ради національної безпеки і оборони України пан Данілов, що ми почали виробляти власні набої 155 та 152 калібру. Це дуже добра новина. Але що саме виробляє наш ВПК, ну, поки що про це вголос не кажуть. Що ми робимо?
Угу.
Ну, от у нас залишились ще з радянських часів ці стрижі, так звані Ту-141, Ту-143, які ми використовували як мішені для тренування наших ППО. Зараз ми їх удосконалили, і вони можуть робити, вони далеко літають, вони мало помітні для ворога, ну, враховуючи, що їхня ППО працює, ну, все ж таки гірше, ніж наша, ми змогли проривати їхню лінію, проходити дві, навіть три лінії оборони їхньої ППО і завдавати шкоду, там, ну, всі знають про Енгельс, про інші місця. Тобто у нас ВПК працює, тут не треба хвилюватися, але що саме воно виробляє, ну, ви знаєте, давайте це не будемо афішувати.
Головне, що воно працює.
Ні, воно
Це дуже хороша фраза.
працює. Ну, от єдине, про що сказали вголос, це про те, що ми виробляємо набої. Більше інформації, що саме робить наш ВПК, вголос сказано не було. Ну, ми ж розуміємо, що він працює.
Про ще один вид зброї – це протитанкові ракетні комплекси «Стугни». Пам'ятаємо, теж вони на початку війни були у всіх на вустах, про них говорили, навіть наголошували, що якраз з ними дуже добре вправляються військові жінки. Йшлося, зокрема, якщо ви пам'ятаєте, про Тетяну Чорновол, громадську активістку і політика, яка дуже вправно саме із «Стугною» працювала на фронті. І зараз, я думаю, працює. Яка роль цієї зброї і чи вона нам зараз потрібна в контрнаступі?
Стугна, чому ми кажемо, що ця зброя нам, ну, стає в нагоді? Тому що вона не гірша, ніж Аналоги американської зброї, яку ми використовуємо, але вона набагато дешевша. І керувати, ну, не можна сказати, що простіше, але, ну, не так складно, як західною зброєю, як цими джавелінами. Тому це зброя, ну, на початку війни там були розмови, що ми кудись планували і на експорт передати, чи якісь там були проблеми зі складах, ну, якась була плутанина, незрозуміло. Там та сама Таня Черновіл розказувала, зараз вони стоять на озброєнні, вони, ці люди наші, які воюють ну, які займаються протитанковою діяльністю, вони знищують танки, бронетехніку, тому стугна, я думаю, що вона виробляється. Я впевнений в тому, що зараз цих ракет в нас, ну, вистачає.
Чи може наш контрнаступ супроводжуватися ще більшою активністю з ракетними обстрілами в тилу України? Адже я наголошую, ворог зараз діє за принципом загнаного в глухий кут щура. Він огризається і буквально плює ядовитою слиною скрізь, де тільки може.
Дуже можливо. Я думаю, що обстріли посиляться, але ракет далекобійних в них вже не так багато. І в них, на жаль, багато ще ракет перероблених в балістичні ракети, зенітні ракети з комплексів С-300 і С-400, вони летають, ну, там 200 до 300 кілометрів, в залежності від того, як, ну, багато від чого залежить. От прикордонні нашої області вони можуть обстрілювати цими ракетами, щоб кошмарити наше цивільне населення, знову ж таки, від відчаю, і сподіваюся на те, що послабне підтримка наших Збройних сил. Ну, хай не надіються на це.
<laughs> Дякую. Олексій Гетьман, військовий аналітик, був в ефірі Українського радіо.